Ноль. Все, пуск. Так що, друзяки, всім привітос, слава Україні! Дивіться, досточку підложив, отакий у мене получився лайфхак. Можна це робити чи ні. Але для того, щоб не натягувало мені плівочку, коли, ну, бачите, типа камера виходить більше, тут же немає нічого. От тут ми нічого не закриваємо. І, ну, щоб вище було, щоб під елемент цей, що запаює, просто коли там ямка виходить, типа, ну, стягує. І тоді буває коротенькі кульочки. А так все по красоті, по ситуації. Так що цей також стоїть на підстраховочці. Однією рукою, правда, не дуже гарно це все діло робити, ну, але можна це все діло робити і однією рукою. Так що так раз. Працює чотенько, все класненько. Виставлений час, час запайки. Ну, такі моменти. Тож на середньому у нас стоїть запайка. От, є мінімальне лов, є максимальне і є середнє. Ну і там також час запайки виставляється. Ну, я не дуже в цьому ділі ще й спеціаліст, тому що хоч і працюю у Лесі Петрівни другий день запайщиком. Так що така історія. От, клац. І от така виходить у нас красота. Так що отак. Так, це я, звісно, однією рукою не запаяю, треба мені розправити отакого двома ручками. От, бо трошки мені тут не з руки і може бути тоді у нас казання. Зараз попробуємо. От, отак. Оп. Ну, добре це діло робити двома руками, тому що одною рукою то таке, знаєте, як і лопату одною рукою держати не дуже гоже. О, директор прийшов, друзяки, треба ховатися, закруглятися, бо можу отримати трендюлей.
Закругляться.
Так що, бачите, коптимо, хтось каже, там свята, свята, і сало, і почеревина, і щоковинка. От, але це вже все також під замовлення. Так що ми працюємо трошки по іншій схемі. От, у нас невеличка кількість, в основному переробляємо свою продукцію. От, ну, те, що є. От, зараз під Новий рік, когось свято там. У нас, в принципі, Не дуже якось святковий настрій, але все одно замовлення є. Хтось там хлопцям своїм, синам, так само, як і ми своєму. От, а також, хоч хлопці в основному, от, ми даємо там намазку, якийсь шмат сала, там копченого, свіжого від себе відділяємо. Це та продукція, яка, ну, яку хлопці можуть з собою взяти і використати без, без світла, без газу, тобто в польових умовах. Так що така історія. Ну, це в нас таке, такий напрямок. От, що чуть-чуть стараємося від себе відщипувати. От, і бажаємо, щоб усі люди були небайдужі, а ті, хто там мені пишуть, там отдай, роздай, і віддаємо, і роздаємо, і розігруємо. Так що не забувайте, сьогодні двадцята тридцять, вона буде якийсь із шматків сала сьогодні виграти у нас в прямому ефірі. Ранку, друзі, була смакота. Ну а на даний момент, воно, бачите, аж парує ще одна красота. Ну, красота і смакота, бо без цієї красоти не буде тої смакоти. Чому? Тому що ми безпосередньо, друзі, робимо смакоту із того, що вирощуємо самі. Ну, був момент, там закоптили пару качок, взяли, але Леся Петрівна сказала, це перший раз і останній, тому що що? Тому що, ну, приходиться дуже багато часу витрачати для того, щоб привести її в порядок. Хоч можна знайти у людей, які роблять нормально, скубають, і, як там кажуть, людина робить як для себе. Є люди, які реально роблять як для себе, але є люди, які роблять хреново і для себе. Так що, друзяки, тут є свої моменти. От, і основна маса — це перепілки. Закоптили ми ці, е, як вони, окорочка, грудинки використали також на ковбаску, там частково філеєчки Леся Петрівна там фантазію свою, як я говорю, як вчора я знімав відосик, хто не дивився, як я вечеряв з Лесією Петрівною, так що рекомендую подивитись, хто любить на це все діло подивитися. От і ситуація по продажі нашої продукції. Нема у нас номера телефона для замовлення нашої продукції. Кількість невеличка. І вибачте, за дванадцять років вже зібралася така аудиторія. І в нас трошки інший почерк. Це почерк, коли е, люди з нами з самого початку і утримуються до сьогоднішнього дня. Це для нас дуже важливо. І ми працюємо по такому правилу. У нас немає там живої черги, що людина потім не може там достоятися. От, кстати, ми мішок, знаєте, що це за мішок? То там зайчик для собачок, які живуть на полі. От. Тому що ми з Назаром не забуваємо про них. От. І коли ріжемо поросятко, деякі речі скидаємо в мішечок і залишаємо для... Там дві сучки бігає. От. Хто пам'ятав, мої відосики дивився, то ми їм веземо гостинця від зайчика. Так що вернуся назад до замовлень і Немає цієї живої черги, тому що ми, наприклад, також, коли там в одних людей там замовляли, то ну, коли ти замовляєш, його немає і в процесі живої черги. От. І реально, ну, трошки, ну, ти не можеш собі оприділити, організувати, прийде воно до тебе, не прийде. Так що ми вирішили забезпечувати невеличку кількість своїх друзів і знайомих, а вони вже цінують нашу роботу. Так що не ображайтеся ті, хто навіть ті, хто мають номер телефону і працюють з Лесією Петрівною, е, сьогодні писали, а я піндюлей получав і пишуть, е, і, да, і далі пишуть, тому що сьогодні субота вихідний, а трендюлей получаю я, тому що люди подивилися і в них в замовленнях тої чи іншої штучки немає. І вони пишуть Лесі Петрівні, а Лесі Петрівні приходиться відписуватися, що немає, що не може. І ми тратимо час. На сьогоднішній день ми зараз коптимо ще рибку. От, рибка не наша, ми її не вирощуємо, але солили оселедця і також е- знімали відео для того, щоб мотивувати людей, в яких є вільний час, якась копійка і є е- здоров'я, і можуть це все діло зробити і заробити якусь копійчину для себе або зробити приємно для своїх друзів і знайомих, ну так можна це сказати. Ну і своє купити. Так що, друзі, от така історія. Ну а це також дуже важлива річ, тому що без цього прицепа а, в нас не буде на городі ні хрена. Хоч мене зараз усі хейтять, що там е, город, це все фігня. А я вам скажу, друзяки, якщо е, считати копання картоплі і посадка, то це, е, можна сказати, це один з методів об'єднання родини. Хтось навіть не хоче, до приїжджає до мами і до тата, тому що душа болить і хочеться підсобити. А якби не було тієї картоплі, то може б і не приїхали. Так що напишіть свої думки в коментарях. Ми зараз витягуємо тракторцем туди на те подвір'я, цепляємо маленьким бусиком Серегиним і веземо на город. І викидаємо, кагатуємо. Якщо не забуду, засніму і покажу. Ну і не забувайте, двадцята тридцять, ютуб канал Сергій Шелудько, прямий ефір в підтримку Збройних сил України. І що зі тої смакоти ви зможете виграти сьогодні в кошику від Лесі Петрівни. Так що, дасть Бог, далі буде. Працюємо далі. Якщо там у нас говно ніхто не украв, треба... Об... <laughs> Що?
Вони і лопату забули, чуєш?
Хто вони?
Ну да.
А ну зараз підемо подивимося. Так що, друзяки, Назар каже, що е, кожен раз, коли приїжджаємо, у нас говна все менше і менше. Так ти казав чи ні?
Ну так воно так і є.
Да, зараз підемо подивимося. Може, на... Ні, то не лопата, братик, то паличку застромили, щоб ночі було видно. Я шуткую, звісно. Ну, раз людям треба на вазони, то хай беруть. Помаленьку оббирають какошки в нас. От. Так що далі тирять говно, треба ставити камеру. Так що, друзяки, от така у нас пшеничка, ось дивіться. Тут от така непогана. А ну, бо я не шарю в цьому ділі. Тут, де, звісно, цілина була, не знаю, буде з неї толк чи ні. Кинули в цьому году. Але щось вона яка жовта. Таке, коротше, що попало. От. Ну, але Сильно великих затрат не було, зато підрівняли, розрівняли, розробили. І я думаю, що або щось буде, або не буде нічого. Так що тут то теж, бачите, та сама ситуація. Тут, де наше вже було розроблено, раніше таке гарненьке. Тут у нас був овес і плануємо тут садити картоплю, якщо доживемо. Щось телефончик дзвонить. О, брав трубку, трохи випало з колії, про що балакав. Тут ось теж непоганий кусочок такий кращий. А чого вона пожовтіла, не знаю. Так що, що буде, то буде. Заодно вже е, роз, розрівняли його. От. Ну, а там буде видно. Треба було, мабуть, бур'ян трохи побризкати. Але ж кажу, тут ось, де наше вже було розроблено, то видно, що рівніше якось, а там, ну, таке. Так що помаленьку щось будемо робити, якщо будемо живі. Бажання, звісно, дуже великого нема. Але працюєш, мотивуєш людей далі. Ось, бачите. Ну, та хтось, як, мабуть, для вазонів якихось бере його. Я не знаю. Ну, це сюди в поле ходить, я хрен не знаю. А ось тропи собак. Ось раз, воно там витоптане. Так що зараз чекаємо, Назар вже не викидає. Какуники скидаємо на кучі, димить потроху. Ось кагатку заділали. От. Там кагатку заділали і отам. Ну, там саме більше. Але вирішили сюди. От, і вже аж нас, от, оттуда там сама перша була, ми розкидаємо тут. Я маю, з цієї сторони будемо брати, розкидаємо сюди. Хоч у нас там ще й біля хати трохи є. От. А, а вже це, що на кучах, розвеземо потім десь по цілині, тут де його немає. Так що ці всі куски позаділали. Ну тут така непогана. Така гарненька пшеничка, мені подобається. Це десь там, коли там у лютому чи в березні треба буде кидати селітру, може щось допоможе, бо там он в долинах жовта. Вона не могла, звісно, примерзнути, не знаю. Немає, Назар, цих собак, щось не прибігло. Ну, я думаю, зараз прибіжать. П'ять хвилин, каже, п'ять хвилин і прибіжать. Ну, вони, в принципі, коли ми приїжджаємо, так що прилітають. Так що, друзяки, піду пару навильників також кину, розгружаємося і працюємо далі. Димит. Ну, тут таке у нас солома в основному, але воно хорошо перегниє і буде гарна, буде гарний гній. Так що така історія. Ось такий ровчачок ось у нас зачистили. Звісно, він заросте. Хтось питав мені, чого ти до краю не робиш. Тут у нас от воно ж так обгорожено ровчаками і все. І сюди не можна сунути свого носа. Ми так підрівняли, а там вже таке. Так що все, все, трошки смакоти, трошки гавніця. Помаленьку хтось садить квітки, <laughs> мабуть, в нашому гавні. Да хай ростуть на всяку долю. Е, всім миру, здоров'я і добра, розуму. Об'єднуйтеся, підтримуйте один одного.
І все буде Україна. Так що працюємо далі. Пока-пока. В горизонті появилася наша подружка. Казав Назар, п'ять минут, п'ять хвилин, і вона нас, іди, іди, маленька, іди, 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 іди. Іди, мазушка, іди. Іди, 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 ми тобі їсточки привезли, іди.
Додому її візьму.
Іди, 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 боїться, бачиш? Вони вже привикли, ми завжди з Назаром приїжджаємо і їсти привозимо їм. Трошки там обрізки різні. О, туди-сюди. Іди сюди, іди. Іди, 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 маленька, іди, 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 мазушка ти моя, іди. Іди, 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 іди. Бачите, іде. А дурних немає, друзі. Так що продовження трошки відео. Іди сюди, іди, іди, іди. Іди сюди, іди, на, боїшся, на. Бери, біжли, все, побігла. Там прийде ще є. Бачили?
Вона малим понесла.
Малим понесла, да. Так що побігла. Це мамка. От. А їх дві штуки однаково. Вони там живуть біля е, того дядька. От. Але вони вже привикли, що ми приїздимо і обрізки їм з поросят привозимо. Якби ж були не голодні, то не приходили б. О, так що така історія. Правильно ми робимо це чи ні, не знаю. Напишіть у коментарях. От. Так що тут ми їм привозимо, викидаємо і вони отсюда забирають. Так що якось так. <coughs> Не знаю, мені приємно. Тому що воно їсти хоче, якби воно не хотіло їсти, то воно б його не забрало. Так що така історія. Понятно, що багато собак бездомних, там туди-сюди, правильно це чи неправильно, не знаю. Але хтось, ми там їздимо біля переїзда старого, теж там жіночка, я часто за, ну, їду і часто бачу її, як вона стає і годує собак. Там дві собаки чи три живуть, вони упитані, все добре, лежать там в одному місці. От, і хлопчик також. Так що так. Так що для того, щоб вони мисливцями не стали назад і не <laughs> нападали на людей, треба, мабуть, їх годувати і водичку їм давати. Так що всім миру, здоров'я і добра, на цьому все. Всім пока.